Християн заведено бажати один одному вічно пам'ятати про своїх померлих. Найперше це стосується наших безпосередніх предків, батьків, дідів, прадідів і прапрадідів. Але також це стосується тих, хто є нашими отцями в іншому, в ширшому значенні цього слова. Це є наші священники, єпископи, патріархи, богослужителі. Бо вони є тими, хто породив нас у Бозі і у вірі. Варто також пам'ятати про тих, хто є батьками нашими в етнічному сенсі, в національному. Тих, що за порадою і рекомендацією Ісуса Христа виявилися тими, що мають велику любов, бо каже Спаситель у Євангелії, немає більшої любові, ніж якщо хто віддасть життя своє за друзів своїх. Сьогодні ми вшанували молитвою пам'ять полеглих борців за наше життя, за наше щастя, за нашу землю, за кров, що тече у наших жилах, за серця, що б'ються у наших грудях, котрі називаються українськими серцями. Ці герої не завагалися віддати найдорожче за нас. Ми ж вірою і молитвою чистого серця вшануймо їхню пам'ять, благаємо Всевишнього Творця, подателя усяких благ для тих, що були, для тих, що є, для тих, що будуть, ще навіть не народилися, які складають собою наш український Богом обраний народ. Пам'ятаємо про них і молімося за них. Берімо приклад із них, крокуймо разом, тримаючи їх у своїх серцях до перемог, які чекають нас на нашому шляхі. Ми приречені на перемогу. Іншого не дано, адже з нами Бог. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!